В атмосфері природи та разом з тваринами. У Великодній день Рівненський зоопарк знову розпочав свій сезон. Хоч він працює цілий рік, однак відвідувачів було вдосталь.
Лами сподобалось найбільше.
Для нас зоопарк – це взагалі улюблена якби територія. Ми на минулому тижні обходили всіх. <laughs> Коники класні. Ари, не пам'ятаю, чи минулого року були, але теж супер. Сурікати. В принципі, тут всі тварини зібрані настільки компактно, жалко, що там немає кінгуру.
Серед відвідувачів і маленька Катерина прийшла разом із мамою, аби побачити папуг.
Зоопарк дуже гарний, мені все подобається.
А які тваринки ти вже побачила, до кого сходила?
До пеліканів, сурикатів і до лемурів, і ще до поні.
А ти когось хочеш, можливо, побачити сьогодні? До когось ти особливо прийшла?
До попугайчиків.
А ось Олена разом із сім'єю вперше у Рівненському зоопарку. Сама родина з Києва тимчасово перебувають в Рівному.
Прекрасні, як і маленькі, так і великі. Ось поні знаходяться, мавпочки, там сурікати, дуже красиві фламінго, хто там ще в нас є, фазани. Дітям дуже подобається різного віку, і маленькі такі, там і трьох років, які дізнаються про природу на початку свого життя. Старший син хоче побачити дуже ведмедя, тому ми сьогодні прийшли спеціально, щоб побачити його.
Особливо з настанням літнього періоду відвідувачі хочуть потішити тваринок ласощами, однак працівники зоопарку наголошують, годувати їх категорично заборонено.
Відповідно, кожен відвідувач, який приходить, він хоче якось урізноманітнити своє перебування, приносить з собою ласощі, якісь смаколики, які, на їхню думку, можуть бути корисними або ж нададуть, скажімо, тварині якихось вітамінів. Але зрештою, те, що люди дають, це перешкоджає раціону, який узгоджений, який розроблений спеціально нашими науковцями.
Мирослава додає, з нагоди відкриття для відвідувачів була проведена святкова програма. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.